У Маріуполі мешкає понад шістсот п'ятдесят воїнів, які пройшли через пекло афганської війни. Усі вони, так само як і їхні двадцять вісім загиблих побратимів, виконали свій військовий обов'язок. Віддати їм почесті та вшанувати пам'ять загиблих земляків біля меморіалу воїнам-афганцям зібралися представники міської влади, члени спілки ветеранів війни в Афганістані та військовослужбовці.
И пусть каждый подвиг, который прошел, солдаты прошли, либо граждане, либо э, все жители, чтобы запомнился у нас как подвиг достоинства. Пусть земля будет пухом тем, кто ушел, они всегда останутся в нашей памяти как достойными жителями нашей прекрасной Украины.
Колишні воїни і до сьогодні зберігають бойове братерство та беруть участь у патріотичному вихованні молоді. Віталій Саранцев, Ірина Монастирська, Час Че.